Так. Знімаємо пленочку. Так, вау, яка біленька, красива. О, ми тут заклеїмо, вона заклеєна. Дивимося далі. Що у нас тут? Ага. Так. У нас тут всерединці. Так, ось такий шланг. Інструкція. Ага, українська мова. Щоденне прання, бавовна, все нашою рідненькою написано. Так, а що в нас там на звороті? Всі трубочки на місці. Так, дивимося, що у нас тут. Шланг для водички, болтики. Красота. Так, де ми тут порошочок будемо насипати? Ага, ось вони наші всі отвори. Три окремих таких гніздечка. Гарно воно зручно відкривається і гарно защолкується. Супер! Будемо підключати. Встановили нашу машинку і запустили першу програму очищення барабану. Ось він очищається. Уж цілу годину дев'ять хвилин. Ось наше перше прання. Працює як годинничок. Все супер, час на дисплеї відображається. Клас! Перше прання завершилось. Зараз будемо діставати, подивимося. Гарно, майже сухеньке. тисяча двісті обертів роблять свою справу. Супер!